Зараз ми навіть не можемо довести факт зґвалтування, тому що дівчата не написали заяву. І вони це використовують, чоловіки, як доказ, чого вони не написали заяву. І це ще одна причина того, що нас не розуміють. Тобто не розуміють поведінку жертви, що їй буквально страшно бути засоромленою, бути побитою, бо прийдуть же ж, ну можуть прийти і її за це побити. За те, що її не зрозуміють батьки, її не зрозуміє соціум, її ще й звинуватять, бо її вже звинувачують. Я не знаю, яка там має тривати робота з психологом, щоб вона прийшла і подала цю заяву. І це питання ще закону, ми не захищені, бо домагання, зґвалтування дуже важко довести. Був кейс в якомусь університеті, київському, здається, де викладач домагався до дівчат, і не довели те, що він домагався, і його повернули на роботу. А як дівчатам ходити на його пари? А чоловікам так само. Ну, де є доказ того, що він не почне домагатись і до чоловіків теж?